Так.
Є книжки твої, і нам цікаво, наскільки сильно ти пам'ятаєш свою творчість. А в нас ми будемо говорити початки речень з книжок. Тобі треба завершити, що там написано. Наприклад, розпочнемо з Богданчика маленького.
Так.
Е, давай так от, щоб глядачі трошки були задіяні. Е, кажіть, яка сторінка?
А, ну.
А чого не шістдесят дев'ята? А що це? Зараз шістдесят шоста сторінка.
Так.
Так, шістдесят шоста сторінка. От так, Тоня, речення яке? П'яте, сказала Тоня. П'яте, так. Соромився виходити. Двокрапка. Вона могла б побачити. Ну, Макс. Що вона могла б побачити?
Ти зазирнив мої сни, так?
Так.
Я уявлення.
Хочеш додаткове слово читаю?
Та,
Підсказку маленьку, за триста
Така.
давай, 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 давай.
гривень.
Соромився виходити. Вона могла б побачити кома. Ладно. Кома як?
О, це ти пропустив це слово, так?
Ні. Кома, ну, дивися, кома це не, це не пробіл, Вадим.
Ні, це як щось там сталося. Ні, чуваки, це надто складно.
Це складно?
Да.
Добре. Соромився виходити, двокрапка.
Ну.
Вона могла б побачити, як я.
Я точно записав?
Штучний інтелект. <laughs> Чат джі пі ті.
Вона могла побачити, як я збудився.
О Боже.
Це дуже прикольно.
Саме це слово. Да- давай про нього поговоримо.
Наступне, наступ-, наступне слово зразу пробач.
<laughs>
Ну, давай іншу книжку, може, ця не йде.
На, найцікавіше те, що я, я просто я навіть я не те, що не пам'ятаю цього речення, я взагалі не відстрелюю, який це момент.
Так.
Ми про це, да, ми, ну окей, ми, ви ж розумієте, що ми говорили про цю гру перед початком, типу, я розумів, що, ну, тобто мене спитали, чи це окей, і я раптом згадав, що іноді мені пишуть в відгуках, ну, не в відгуках, а в приваті, якісь там посил, відсилки на моменти в моїх книжках, і я читаю, типу, бляха, що? Типу, це, це типу, я...
Чо, що означає слово хобіт? Да? Чого?
Я реально можу, маю брати свій текст і там десь відгортувати, типу, серйозно, я отаке от. Ну, тобто, мова йде, очевидно, про старі тексти, так?